Привіт, я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці, хто обороняє моє місто, нашу країну, всіх нас. Якщо маєте бодай мінімальну можливість допомогти фінансово нашій армії, зробіть це. В описі під відео я залишу кілька варіантів, куди можна перекинути кошти, або надсилайте тим організаціям, фондам, яким ви довіряєте. У цьому відео я розкажу вам про книги, які я читала в серпні. На початку місяця я вирішила, що величну дату День Незалежності України, День поновлення незалежності України 24 серпня, я книжково відзначу так, що читатиму до 24-го і після того книги, присвячені нашій історії, книги наших українців, книги про українців. І що з того вийшло, зараз дізнаєтесь. Перша книга, про яку вам хочу розказати, це Михайло Грушевський, автор Юлія Тагліна. Це книга, яка достатньо невеликого обсягу, але дуже вмістка інформаційно. Вона про нашого великого історичного діяча Михайла Грушевського. Так саме того, хто написав десятитомник, присвячений історії України Руси. Він перший, хто розказав про те, що Україна – це Україна, це окрема країна, яка абсолютно ніяк не стосується Росії і Московського князівства. Адже російські історики завжди приєднували Україну до себе і писали, переписували цю історію від самого початку так, що вони не долучали до неї Україну. Грушевський перший почав досліджувати це ґрунтовно і досліджував джерела з різних країн світу, довів, що Київ, Україна – це те, що було набагато-набагато раніше, ніж створилось Московське князівство, і не варто їм переписувати історію, адже вона наша, велична історія України, яка тягнеться далеких-далеких-далеких часів. Про історію України він мав написати тритомник, але вийшов з того всього десятитомник. І насправді збирав він джерела по всьому світу. Я була вражена, коли читала, як він працював над своїм таким дослідженням величним. Він перший, хто вирішив взагалі зібрати це все воєдино. Тобто до того історики писали про якісь частинки нашої історії, досліджуючи певний час історичний. Грушевський вирішив ґрунтовно від самого початку описати, як саме формувалася Україна, як саме вона виникла. І він доказово написав у своїх книгах про те, що Україна пішла від далеких Андів і що росіяни постійно переписували історію і приєднували Україну до Московського князівства, чи взагалі забували про нашу країну розказати. А насправді вона велична, вона давня, вона існувала ген-ген-ген далеко. Грушевський був дотичний до дуже багатьох сфер суспільного життя. Він звертався до українців зі словами «Я хочу жити, працювати і боротися разом з вами». Власне, це він і робив. Дуже трагічно склалася доля його донечки, яку закатували в таборах. Я взагалі не знала такого факту про його біографію, як і ґрунтовно його біографію, і як з нього знущалися. Насправді, якби він знав, як пише авторка, що не врятує те, що він сказав, що так, я винен в тому, в чому ви мене звинувачуєте, не врятує життя його дитини, адже її не чіпали скількись років після смерті Грушевського, але потім врешті все одно ув'язнили. І вона трагічно загинула у в'язниці. Насправді, тут йдеться в цій книзі коротко, стисло біографія і те, над чим працював Грушевський у своєму житті, і те, якою була його сім'я, і те, за що він вболівав. А він вболівав за Україну. І він хотів написати цю працю свою до кінця, охоплюючи період до кінця XVIII століття, але встиг написати тільки до 1658 року, до смерті Богдана Хмельницького. Я, до речі, бачила в додатку Якабу, що у відкритому доступі були ці книги Грушевського, можливо, і зараз є. Погляньте, тобто весь десятитомник там був. Насправді, мені настільки захотілося почитати це, те, над чим він працював. Перший том історії України Руси вийшов 1898 року під час святкування століття виходу друком Енеїди Котляревського. І насправді ця праця – це фундаментальне, величне дослідження. І Михайло Грушевський перший, хто їздив по світу і з'ясовував все, що стосувалося України, і збирав це все докупи. І він досліджував джерела арабські, перські, польські. Він їздив в архіви різних країн світу. Він по всьому світу збирав інформацію про нашу рідну країну, доводячи і довівши врешті своєю роботою і написавши про це у своїх книгах, що Україна існувала з дуже-дуже давніх часів, що предками українців були племена антів, І Грушевський дуже вболівав за те, щоб Україна була цілісною, адже по Дніпру вона все одно поділялась на дві частини, і вони були під владою різних країн, і різне було в думках людей, які жили на території України, лівобережжя і правобережжя. Він намагався завжди з'єднати їх воєдино і сказати, що ми є одна країна, і він дуже посприяв тому, щоб це все була одна територія, одна країна з одними цілями, з одними думками, і яка вболівала одними цінностями, жила одними цінностями. Він дуже багато доклав зусиль до того, щоб українці правобережжя, лівобережжя відчували себе однією нацією. Він дуже хотів побудувати автономну Україну, і оцю автономію він вбачав у тому, що і рівність прав, щоб була у всіх людей. І цю автономію і рівність прав він бачив в тому, щоб можна було друкувати художню літературу українською мовою, щоб ніхто не забороняв ніяких зібрань, щоб ніхто не забороняв утворювати якісь спілки, щоб пани і бідні люди мали однакові права. І, до речі, якраз він зазначає про те, що навіть сирітки мали освіту в Україні, на відміну від Московського князівства і всього російського, куди наші люди їздили і вчили їх, і школи будували там, і освіту туди привозили. Словом, ну тобто це настільки здавна історія про те, що зовсім недоречно не те, що рівняти наші народи, а те, що наш народ – це народ, це нація, це люди, які виборювали і виборюють свої права і хочуть жити цивілізовано, вільно, мати свою автономію, цілісну країну. Ну і інші люди, які цього всього не хочуть. Грушевський очолював Українську Центральну Раду, яка 1918 року проголосила Українську Народну Республіку. Він був дотичний до всіх сфер суспільного життя. Певно, що не було десь жодного такого питання, в якому б він не розбирався. І він був дуже, дуже розумним, дуже аналітичні здібності мав, і дослідницькі, і стільки всього він зробив для України. Він архівував усе, він записував все у своїх працях. Дуже мені сподобалась ця книга, і вона зовсім невеликого обсягу, але стільки інформації дала, і прямо мене занурила в той час, як жив і працював Грушевський.
Друга книга авторства Степана Процюка «Відкинуті і воскреслі. Есе про письменників і суспільство». Вона має три частини. В першій частині йдеться про наших діячів, яких закатувала радянська влада. І тут дається такий зріз творчості, ніби зірка, яка летить і десь сяє, і ми бачимо якісь частинки, уривки біографії, які складені просто воєдино. Це, можна так сказати, те, чого не вчать у школі, адже там є просто сухий фактаж, як працював кожен письменник, і якось оцих таких ноток особистого життя, якихось їхніх переживань, відчувань, печалі чи гіркоти їхнього того часу. Ну, цього всього немає в тих біографіях, які ми вчимо в школі, насправді. Чи, можливо, просто я забула, чи так вчила, не знаю, але автор не описує біографію цих людей, а він просто дає якусь частинку, якийсь такий спалах, лише щось одне, і ти розумієш, що на це все можна нанизати інше, і тоді складеться воєдино вся біографія людини. Леся Українка, Бажан, Плужник, Остап Вишня, Заньковецька, Микола Садовський. Тут про закатованих 287 людей в урочищі Сандармох, наших українців, наших світил. І загалом в кожній з цих біографій про те, що вони би, може, не називали біле чорним, чорне білим, якби жили не в той час. Такі часи були, і як хтось із них пише про те, що саме наша українська література чомусь ось такий в неї дуже страшний шлях, ну такий шлях стражденний, мученицький, тому що те, що пережили наші люди, пишучи і переживаючи все те, що навколо них відбувалося, це дуже складно осягнути, це дуже складно збагнути, тому що часи були дуже страшні. І от, власне, автор показує біографії Панас Мирний, Борис Грінченко, Іван Нечуй-Левицький. Борис Грінченко, наприклад, який був російськомовним, і потім Кобзар став його Євангеліє. Про Павла Тичину і зміну його поглядів, про Миколу Бажана.
який чорне став називати білим, про Марію Заньковецьку та Миколу Садовського і їхню любов, і те, що вони переживали у своїх стосунках і як закінчились ці стосунки. Насправді, якийсь такий зріз цікавий в кожній біографії, в кожній персоналії автор виокремлює щось таке, ну ніби душу вивертає і сам дає свою оцінку цьому всьому, свій погляд на те, що це все було дуже страшно, і про те, що судити тих людей не потрібно, як і нікого іншого, бо ніхто не знає, як їм тоді жилося, ніхто не знає, через що вони пройшли, через які тортури і муки, і змушені були, хтось міг бути Стусом, але, як він каже, Стусів було мало і не кожен міг бути ним, бо це дуже важко, це дуже складно, це загибель, яка перед тобою. Олег Кандиба, Ольжич, Зеров, Іван Франко, який носив у собі всі світи. І о, яке несправедливе було життя, яка несправедливість була в тому, що він був дуже бідним і жив на межі банкрутства, в бідноті. Хоча насправді це ж геній наш український. Якщо хочете почитати таке, я дуже рекомендую. Після прочитання цих всіх біографій, власне, паралельно з цим я почала гуглити, цікавитися, а що вони писали, а що вони зробили, яка їхня творчість, тому що тут тільки якийсь зріз маленький, от, власне, а хочеться знати більше про людей і про них усіх. А для того потрібно читати такі ґрунтовні праці, аби знати більше. У другій частині автор писав есеї. Перша з них я не зрозуміла, яке називається «Ідолопоклонство», там, власне, про любов і психологізм цього всього, про першу любов і про цю незабутню якусь любов, про якісь такі ідолів, яких роблять люди часто з людей, яких люблять, чи вперше закохуються. Тобто саму цю історію я зрозуміла, саме це есе, але я не зрозуміла, навіщо його було сюди першим ставити, ну і взагалі, в принципі, в цю книжку ставити, не знаю. Воно мені трішки вибивалося з усіх інших. Сподобалось про порятунок, сильна така історія, і ще деякі. Ось. Але, власне, вони там уже загалом також про українців, але просто про історичні якісь події, які відбувалися. І от, власне, есе, авторський погляд на якісь події. І третя частина – це знайомство з автором, тобто це просто інтерв'ю, там, здається, 3 чи більше інтерв'ю з автором. Я прочитала, дізналась про нього, насправді взагалі нічого не знала про цю людину, і, виявляється, навіть один з його творів є в шкільній програмі. Ось таку книгу прочитала, і вона так закарбувалась в моїй пам'яті, оця особливо перша частина, після якої мені просто захотілося про кожного з цих людей, про кого я прочитала, прочитати величезну, ґрунтовну, біографічну, таку документальну якусь книгу. Третя книга – це Сергій Жадан і його інтернат. Це перша проза Жадана, з якою я познайомилась, і я просто в захваті. Як мені сподобалась ця книга! Насправді вона про війну в Україні, яка розпочалась у 2014 році. Тут кілька днів з життя людини, українця, дядько, який хоче забрати свого племінника з інтернату. І настільки я перейнялася історією цієї людини, них двох, взагалі, як автор веде нас по книзі, як він промальовує ці персонажі і зміну їхніх думок, поглядів, власне, одного головного героя. Це настільки сильно, я просто полюбила прозу Жадана і тепер чекатиму його наступних книг. Я сподіваюся, він скоро напише щось іще. Я читала цю книгу і відчувала просто, як начебто це жива людина, а можливо це і списано якраз із когось реального. І просто так переживала, коли вони проходили з цим хлопчиком все, що їм довелося пройти. Дуже сильна книга, і він учитель, який живе в місті, яке скоро окупують, яке просто на кордоні, і там все стріляє, вибухає, навколо просто полум'я. А він, ну я ж вчитель, мене не зачеплять, я ж нікуди не особливо не втручаюсь, я собі тут викладаю, ходжу в школу, предмет дітям читаю і все. І як потім він це все переосмислює, як потім він починає все розуміти. Словом, автор веде нас сторінками цієї книги, і оця вся атмосфера, яка там є, правда, це книга про війну. І там описана ця війна на всіх сторінках. І психологічно, і все, що бачать люди навколо, і те, що з людьми відбувається. І в цей час готовність читати ці книги зважте, тому що це все, що відбувається зараз. І в цій книзі це все описано, написана вона на початку війни.
Четверта книга – це «Динамо Харків». Це збірка поезії Сергія Жадана. Я показувала вам її у відео, присвячене його творчості до його дня народження, яке було 23 серпня. В описі під цим відео я залишу вам посилання на той свій ролик. І мені дуже захотілося одразу ж і почитати цю книгу. І, звісно, я не можу залишити вас без поезії Сергія Жадана. І сьогодні її буде менше, ніж в тому відео, де я багато розказувала про творчість його. І зараз я вам зачитаю. Ніби й не знав її, всю ніч сніг летить розмірено і вбивчо, і дерева дивляться в обличчя, не відводячи своїх облич. Ніби вилітаючи з країв, не було захолодно й затісно, входить поночі в порожнє місто, кинуте надвечір без боїв. І вона промовить «не дивись», і тримаєш марну обіцянку, і розплющиш очі на світанку, і побачиш вперше, як колись. Все як вперше, плетиво слідів, теплий галас на подвір'ї школи, ніби й не знав її ніколи, ніби й не бачив цих снігів, ніби ночі точені ножі не тримав, затиснувши в долонях. Сніг до ранку ляже на кордонах, сніг окреслить межі й рубежі, ніби він з її найбільших див, сніг, що захлинається й дише, ніби й не знав її раніше, не тримав, не бачив, не любив. Це збірка поезії, в якій є найкраща вибірка його творчості від 95 до 2020 років. Тобто це просто весь зріз його поезії. Я не читала ранньої творчості Сергія Жадана, у мене є збірки вже зараз, які він пише. І мені було дуже цікаво познайомитися з його віршами. І я вираховувала, скільки йому було років, коли він писав ту чи іншу поезію, <laughs> прямо так читала, якого року він написав. І думаю, о, це йому було 20, скількись років, 23, 25, 27. Словом, дуже відчувається, як він ріс, змінювався. І зараз кожним новим своїм віршем, який він публікує в своїх соцмережах, він такий глибокий, він такий сильний у своєму слові. І, словом, я дуже люблю його поезію. Думаю, ви вже це зрозуміли. Вона така, аби думати, читати, читати знову і осмислювати, і міркувати.
що там закладено, чи читати і розуміти щось своє. Тому дуже рекомендую, адже тут, нагадую, з 95 по 2020 рік поезія з кожної збірки, яку він писав впродовж усіх цих років. Тут тільки немає віршів зі збірки «Псалом авіації», яку він випустив після 2020 року. Друзі, неймовірна збірка, це просто неймовірна збірка. І я вам дуже-дуже її рекомендую. Якщо не читали нічого Сергія Жадана і хочете щось почитати, то візьміть ось цю книгу. Нещодавно я бачила інформацію про те, що А-ба-ба-га-ла-ма-га випустить друком цю збірку скоро. Це в мене 2020 рік, шосте видання. Ось такі 4 книги я читала в серпні. І хочу сказати, що у вересні я також читатиму про своїх і своє, тобто про українців, українське, виключно такі книги. Приєднуйтесь, потім наприкінці місяця будемо радити одне одному книги, які запали нам в душу, які полонили серце, які відкрили для нас українців, які відкрили для нас незнане. Читаймо разом! Слава Україні! Слава кожному, хто робить, що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую. До зустрічі!